Війна і безробіття – близькі подруги, але невтямки, як при такій кількості вакансій, які є як на офіційному сайті міста, так і на сайтах інших підприємств, безробіття не зменшується, а лише зростає. Вакансії є, а кадрів бракує, зазначає міський голова. Тому преміювання як заохочення і стимул молодим спеціалістам.
Премію я зняв з себе з самого початку війни. Всі премії, всі надбавки, які в мене вже були. Кожна людина має право зняти їх. Це, звісно, це за власним бажанням. Що стосується, чому преміювання, ну, давайте, головний спеціаліст, розуміючи відповідальність, ми не кажемо про прізвище любу, я не кажу там за начальника управління, начальника відділу. Він несе якусь відповідальність, за яку суму він повинен робити. Що ж розумієш, що це відповідальність. І робити за п'ять тисяч, ну, ніхто не буде. Ви це самі розумієте.
Ну, преміювання існує сто п'ятдесят відсотків.
Тому ми повинні, ми стараємося підтягувати, щоб у людей була хоча б там дев'ять-десять тисяч зарплата. Це не сама висока зарплата, коли я навіть аналізував по іншим містам. Я не брав там Житомир, допустим, Вінницю, якісь великі міста, я брав е, ну, районні центри, в деяких навіть менших, не районних центрах, а маленьких громадах, повірте, зарплата набагато більше. Хто бачить себе на якійсь роботі, повірте мені, ми готові, тому що брак фахівців є. І нам потрібні фахівці. Дуже багато розумних людей уїхало. Хтось, не хтось, а дуже велика кількість людей воює, ви самі розумієте. І навіть некваліфікованих працівників не вистачає.
А які саме працівники потрібні у міську раду?
Нам, судя по всему, надо будет сейчас экономист, нам, судя по всему, сейчас надо будет юрист. Ну, я сейчас не могу по памяти всех сказать, допустим, что есть, но мы выставляем информацию на офіційному сайті, періодично виставляємо, що є.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.
Пропоную прийняти проект рішення в цілому.